Успішні майстри видурюють з людей бабло. Як? Дуже просто. На цій парі ми видурили в клієнтки плюс 500 гривень. За того, що є просадка в підошві, потрібно розібрати підклад, укріпити всю підошвену п'яточну частинку і віддати клієнту. Але натомість ми вирішили інакше. Ми будемо знімати верхній шар протектору, ми будемо укріплювати все через підошву і ставити новий слід. Чому? Та все дуже просто. Тому що ця підошва, вона, по-перше, зам'якенька, в неї є пустоти в нижній частинці, і вона довго не протримається. Ну, тобто, якщо ми візьмемо кошти за ремонт лише п'яточної частинки, то через тиждень-два до нас знову прийдуть і скажуть, що ви зробили, все рівно ми не можемо в них ходити, тому що в передній частині теж є моменти, в задній частині є теж моменти. Тому ми робимо ремонт правильно. Або ми показуємо всі недоліки взуття і разом з замовником приходимо до рішення, або ми не виконуємо цей ремонт. Ну, це як тут. Потрібно робити переклей. Ми розкрутили замовника на нову підошву, тому що є тріщина, є знос задніх частинок, ну тут лише заміна. Ну а що вибрали б ви? Щоб вас так само намахали, чи прийти за взуттям, забрати з переклею і потім побачити тріщину підошву і думати, навіщо взагалі здавали на ремонт. Краще б викинути. Вирішувати вам.